Ще раз подзвоню. Скажіть, яку?
72, 74.
Що не обривається.
Ні.
Так, я бачу, показуй.
Що у вас терміналу нема?
Ну як не можна?
Так, розпакування
Вибачте за
Вибачаю.
посилки на новій пошті.
Не хвилюйтесь, знімайте.
То що я там не термінал?
То через додаток Нова пошта оплачуєте.
Я надіюся, що тут все добре. Просто так.
О, куди ви йшли?
Хочу зразу футляр. Да, це він. Футляр красивий.
Добре.
Будеш виймати?
Та вийми.
Як не виймається звідси.
Лучше. Дякую, що продають такі
Що то ви не
футлярчики нам.
А він не малий цим телефоном?
Ні, якраз по новій моделі.
Ну, так він вузький.
Так, ось так от. Підходить чудово.
Ну так, може нічого не пише.
Виглядає як шкіра. Все класненько.
Ну ж тоді зразу щось поклацала і.
Тут бортики виступають трішечки далі за екраном.
Ну добре, зберегти ще раз нажимаю. Ага.
Карточки. Так. Дякую.